Radio UA Chicago.
Друзі, сьогодні маємо унікальну можливість поспілкуватися з фронтменом гурту «Антитіла». Тарас Тополя з нами на зв'язку. Вітаємо, Тарас. Я ж не військовий, та я ж навіть стріляти не вмію. Нехай перше йдуть ті, хто вміють воювати. Так, в переважній своїй більшості говорять люди, виправдовуючись, чому вони не на фронті. Тарас, ви є людиною, яка в перші дні повномасштабного вторгнення взяла в руки зброю і стала на захист нашої держави. А як ви прийняли це рішення? Чи були у вас сумніви?
Ми з гуртом «Антитіла» приймали це рішення ще до початку широкомасштабної війни, тому що ми відчували і знали, що вона почнеться. Прийняли його просто <laughs> в результаті спільної зустрічі. От, і це був єдиний логічний вчинок, який мали би вчинити чоловіки, які на той момент розуміли, дещо знали і готувалися. І коли почалася війна, ми почали працювати як військові, залишили наші інструменти. Зараз я не на передовій, не на фронті. Уже досить давно, більше рік, як Валерій Федорович Залужний вивів нас з передової, але коли війна почалася, ми прийняли це рішення. Мені взагалі дивно пояснювати, чому ми його прийняли, чесно. Типу, для нас це так абсолютно логічно було.
Але є багато артистів, багато музикантів, які говорили тоді, та й зараз говорять, що у них свій фронт, музичний фронт, і вони не кваліфіковані для того, щоб іти захищати нашу державу зі зброєю в руках. Ви їх осуджуєте, чи це право кожного? Яке ваше ставлення?
Це право кожного. Я далеко не ідеальна людина, щоб когось засуджувати. Антитіла звикли при своїм прикладом показувати, як ми вважаємо, що треба робити. І в музиці, <clears throat> і в громадянському житті, і в особистих вчинках. А там життя далі розсудить всіх.
Минув вже...
Або ні, або ні.
Або ні.
Воно часом буває абсолютно несправедливо.
Так, це теж потрібно визнавати. Минув вже рік і 5 місяців від моменту вторгнення 24-го, а ми всі можемо, власне, розмежувати наше життя на до і після. Ваше життя змінилося?
<clears throat> Звичайно, змінилось. Змінилось в один день, 24 лютого. От, нагадаю, що там до карантину ми збирали стадіони, збирали тисячні зали. Два рази зібрали палац спорту в Києві. Потім почався карантин, ми доїздили наш тур з горем пополам, як то кажуть, тому що всі ці тисячні зали і ці всі продані квитки ми мусили робити по два концерти в один день з 50% заповненістю зали. Ну, це було важко. Тобто у нас, в принципі, йшло творче життя в Україні. Досить успішно ми мали свої плани, ми мали представити новий альбом. От, нагадаю, 2014 року ми закрили для себе російський ринок повністю. От, і всі наші плани були пов'язані з Україною. І тут раптом, ну не раптом, а в принципі досить очікувано приходить широкомасштабна війна. От, на другий день цієї війни ми презентуємо з підвалу нашої бази, де розміщався наш 130-й батальйон, ми презентуємо наш альбом. Отак от, як я зараз з вами говорю, знімаємо селфі-відео, виставляємо його в інтернет і погнали займатися тими справами, які тоді були потрібні. Ми отримали зброю і на той момент займалися забезпечуванням батальйону, бронежилетами, аптечками, таке інше. Налагоджували логістичні маршрути евакуаційні, як парамедики. У нас була купа-купа справ. Тобто в один момент з такого зіркового, успішного життя ми почали службу як військові, як наші побратими. Спочатку в Києві, <clears throat> далі в Харкові. Все змінилося. Було не до пісень. В окопах і в місцях дислокації дійсно тих підрозділів, які тримали бій, які брали участь в оборонній, в наступальній операції. Ну, там не дуже до співу, не зовсім доречно взагалі оцей там, як то кажуть, співочий фронт не зовсім доречний, там треба трошки інше було займатися. От, але, звичайно, ми і співали, в тому числі більше для закордонної аудиторії, ми зверталися музикою до площ різних міст європейських, закликали підтримувати Україну. От, робили це віддалено і нічого нам не заважало перебувати на службі у батальйоні бойовому і робити свою творчу функцію.
Що для вас було найскладнішим в адаптації як військових?
Та, мабуть, бачити смерті і важкі поранення. Це психологічно важко.
У військових часто є таке поняття, власне, як другий день народження. День, коли ця грань між життям і смертю є дуже-дуже тонкою. От у вас є такі дні або події, які ви до цих пір згадуєте, які у вас перед очами?
Є, але на що вам то треба? Не хочу зараз псувати настрій там.
Чого це Так, ну, дякую.
Чекай.
Це ви маєте право на то. А чого цивільні люди, люди, які ніколи не були на фронті, не розуміють про війну? Є у вас таке, що люди вам розказують, романтизуючи ті події, які відбуваються, а насправді це зовсім не так?
Ну, люди, які не перебували на передовій, ніколи не відчують цей сморід, disgusting smell крові, свіжої крові, змішаний з порохом, з вибуховим, з запахом від вибуху, який щойно стався. От. Це той запах, який характеризує війну. От. Запах крові, крики, контузії. Воно все видається, коли ти відкриваєш Deep State Map, дивишся там, просунулись там на 500 метрів, кудись зайняли якусь лісополосу, здається, що це якісь там дрібниця якась, але це дрібниця, заради якої віддають життя десятки, отримують поранення десятки кращих, молодих. От. Оце є фронт. Фронт – це біль, це війна, це disgusting в будь-яких проявах. І, звичайно, там є місце прояву найліпших людських чеснот, але зазвичай брудний, смердючий окоп, от, страх, невпевненість, адреналін, агресія. Це всі ті якості, всі ті відчуття, яких ми намагаємося уникати в нашому нормальному житті, здебільшого. А вони там є. І якщо ти не потрапиш туди, ти ніколи не зможеш словами відчути, що це таке. Ти ніколи не, ну, неможливо передати відчуття, коли поруч з тобою розривається міна. Неможливо передати відчуття, коли летить серія снарядів, розривається в тебе в дворі, і ти знаєш, що далі буде наступний, і ще за ним наступний, а в твого побратима відірвана нога, і ти маєш його витягувати і рятувати, або продовжувати вести бій, наприклад, так само. От, це все ті відчуття, які, ну, насправді унікальні своєю драматичністю, своїм драматизмом. І їх неможливо передати тим, хто ніколи цього не відчував і не бував там. І зрештою хочеться побажати, щоб ви цього не відчували, бо воно не, ну, бо це біль. І взагалі війни не має бути. Люди не мають воювати. Але оскільки вже ми в цьому стані, то ми мусимо перемогти. І перемога ця здобувається великою кров'ю, про це потрібно пам'ятати.
Та не ми її починали, але ми мусимо її завершити.
Так, але нам її треба закінчити.
Так, нам її треба завершити. Тарас, ви, окрім всього ж, є ще і батько трьох дітей. Чи мали ви змогу з ними бачитися? Чи
Так, звісно, після того, як нас вивели з фронту, я мав змогу бачитися з дітьми, на щастя. А коли під час війни ми були в Києві і в Харкові, на щастя, був інтернет, і час від часу мені вдавалось виходити на прямий зв'язок, слава Богу.
як
Це додавало сил, це додавало сил.
вони реагували на те, що їх тато пішов на фронт? Тобто найстаршій дитині скільки років, якщо не секрет?
Ну, зараз уже 10.
Він розуміє, чи вона розуміє, що відбувається?
Звісно, розумію.
Він розуміє, що москаля треба вбивати.
Це найголовніше. Ця війна – це останнє протистояння України з Росією, чи все ж таки наші діти мають повторити цю долю?
Ні. Ні. Наші діти не мають, але, скоріш за все, муситимуть. Не хочеться, щоб вони повторювали, це буде довге протистояння. Навіть якщо Росія розвалиться на якісь частини, все одно це буде ворог.
А ворога
Ворог на покоління на сотні років. Може, не на сотні, але на десятки так точно. Якщо, наприклад, у випадку Другої світової війни там була конкретна перемога, покаяння, репарації і таке інше, що заклало фундамент для відновлення добросусідських стосунків між всіма сторонами того глобального великого конфлікту, тієї глобальної великої війни, то в нашій ситуації нам потрібно спочатку поставити Росію на коліна. От, і тільки після того на цих колінах вона, можливо, буде здатна визнати свої помилки, визнати, що вони чинили геноцид проти українського народу, покаятися на політичному рівні, почати виплачувати репарації і таке інше. Можливо, після цього десь, можливо, якась стабілізація, нормалізація стосунків. А до того це буде ворог номер один довго, на роки, на десятки років.
у вас є відносини з росіянами, хоча б з якимись, чи підтримуєте ви, можливо, з кимось дружні стосунки?
Мене Бог відвів від друзів з Росії, таких, з якими я б там підтримував стосунки до війни. Ще з 2014 року, коли для гурту «Антитіла» почалася війна, з анексії Криму, з війни на Донбасі, ніяких особливих стосунків з росіянами не підтримуємо. А хоча ми були знайомі з Сергієм Бабунцем, це гурт «Смислової галюцинації», ми виступали з ними на одній сцені, і я знав їх, ну і знаю їх продюсера Гененфельда. От, і ми знаємо Бурлакова, це продюсер Земфіри, Братья Грім. Такі вони досить популярні були на теренах України, та і, в принципі, зараз Земфіра залишається популярною. От, тобто ми знайомі з цими людьми, але ми не підтримували з ними стосунки, починаючи з 2014 року, тому що вони для нас стали ворогами ще тоді.
Людей можна поділити, напевно, на три категорії. Для тих, перше, це ті, для яких війна почалася в 2014 році, другий – це ті, для яких війна почалася в 2022-му, ну і третій – це ті, для яких війна ще досі і не почалася, напевно. А для тих, для кого війна почалася в 22-му, а ви їм пробачаєте, ви їх сприймаєте? Як, власне, розрізнити, де є ті, хто дійсно усвідомили, а де є ті, хто тимчасово перевзулися, бо таких є багато, направду.
Ніяк я не можу розрізнити. Ну, я можу відчувати підсвідомо на інтуїтивному рівні, там, да, от. Але Не знаю. Я переконаний, що настав час для всього українського в Україні нарешті. І ті, хто в цей тренд не впишеться, ну, значить, вони йдуть на обочину історії. Принаймні так має бути.
Так. З 2014 року діє благодійний фонд «Вільні UA», а вже у 22-му був заснований ще один благодійний фонд «Антитіла». А чи могли би ви розказати про діяльність цих двох фондів, на яких напрямках вони зараз працюють?
Ну, я зараз би хотів би розказати про діяльність фонду «Антитіла». От antitila.ua сайт, заходьте туди, дивіться напрямки діяльності. Якщо коротко, то ми допомагаємо Збройним силам України, допомагаємо нашому батальйону і підтримуємо дітей наших загиблих побратимів. Таких дітей більш ніж 40 є в нашому батальйоні, ми взяли за них відповідальність. <clears throat> Кошти ми акумулюємо на наші рахунки публічно, а також з наших концертів, з продукції, з мерчу, який ми продаємо на наших концертах. І хочу зауважити, що у нас буде виступ у Чикаго восени цього року. От всіх запрошую туди, гроші з квитків, частина грошей з квитків, гроші з сувенірної продукції, ми привеземо багато різних цікавинок, гроші з мерча, все це буде акумулюватися і потім використовуватися на потреби військові і потреби наших діток. От конкретно зараз я з вами говорю, на серпень ми вже готуємо виїзд, вивозимо наших дітей, поки що це в Україні, на Львівщину, на відпочинок, от на 12 днів. Це дітки, батьки яких загинули на фронті, дітки нашого 130-го батальйону. Це коштує сотень тисяч гривень, от, але ми мусимо це робити, тому що відпочинок, який їх татусі мали б забезпечити, вони, на жаль, забезпечити їм не можуть, бо вони загинули від снарядів і куль росіян. Тобто наш фонд займається такими двома напрямками: військовий і цивільний, ми його називаємо дитячий напрямок. І якщо ви приходите до нас на концерти, ви автоматично підтримуєте цю діяльність, не лише отримуєте задоволення від пісень, а у гурту «Антитіла» непогані пісні, досить популярні. От, а ще й підтримуєте Збройні сили і діток загиблих наших побратимів. В тому числі таким чином.
28 вересня, якщо не помиляюся, починається ваш тур Штатами і Канадою. Дійсно, тур присвячений Збройним силам і діткам. Скажіть, як довго, довго ви планували цей тур? Чи були у вас є, чи у вас є попередні заготовки, можливо, нові якісь концепції вашого туру?
Ну, заготовок у нас якихось там немає, крім нового альбому. Але ми не були вже 5 років в Сполучених Штатах, і ми обов'язково приїдемо з живим виступом і зробимо це, як завжди, феєрично, якісно, хто були вже у нас на концертах. Тут нічого не змінилось. Звичайно, контекст цих концертів, він контекст військовий, так чи інакше. Антитіла за цих 1,5 роки це не лише музиканти, а й військові. Я інструктор-стрілець, санінструктор-стрілець Дмитро Жолудь і Сергій Вусок. Ми всі служили і продовжуємо бути резервістами нашого батальйону. От, підготовка йшла, ну, певний час зайняла підготовка цього туру. От, ми його не планували, поки були на війні, коли вже вийшли з війни безпосередньо з фронту, то ми, звичайно, почали займатися музичною діяльністю. А що нам ще робити? Ніхто, крім нас, не зробить те, що можемо зробити ми на сцені. От. Тому приїжджаємо, тому будемо грати, будемо співати і веселих, і сумних пісень, різне будемо співати. Але так звучить сучасна українська музика, і це та музика, за яку мені не соромно, і ніколи не було соромно. Це та музика, на яку можуть цілими сім'ями приходити українці Америки. От, і бути певними, що проведений гарний час йде на користь і заради нашої спільної перемоги.
Чи пам'ятаєте ви свій попередній тур Америкою? Які у
5 років назад був останній наш тур, пам'ятаю, він був досить успішним.
вас очікування від цього туру? В які міста ви найбільше би хотіли відвідати, можливо?
Ну, дивіться, очікування від цього туру, те, що я бачу, що всім людям, хто зараз нас слухає на радіо Чикаго, беріть квитки, бо виглядає так, що дуже багато людей буде на концерті і встигніть придбати.
8 жовтня відбудеться концерт в Чикаго, і ми також закликаємо всіх наших радіослухачів прийти, запрошувати своїх друзів. З особистого досвіду я мав змогу побувати на вашому концерті. Хотів би сказати, що дійсно це того вартує. Це концерт, який запам'ятовується, і емоції, після якого ще досить довго живуть. Тарас, у вас є багато пісень, багато нових пісень, які вже стали легендарними.
Дякую.
Якою роботою ви найбільше пишаєтесь? Яка робота для вас є, можливо, особливою?
Вона найбільш цікава для артиста, я вам скажу так. Наша найсвіжіша композиція, ну, це «Фортеця Бахмут». Потім ми зробили ще саундтрек до гри, яку розробили німецькі програмісти спільно з українськими, європейськими, польськими програмістами. Вона називається Death from Above. Це гра, в якій, керуючи дроном, ти знищуєш орків. От, і ми зробили саундтрек до цієї пісні, можете так само знайти його. От, але ну, такі найвизначні пісні останнього часу і важливі для нас, це, звісно ж, «Фортеця Бахмут». Це пісня Two Step, яка спільно з Едом Шираном записана. От. Ну і Мені пощастило, доля дала змогу заспівати з особистою моєю легендою, легендою, яка є величиною для мене, це Боно із гурту U2. І ми зіграли на одній сцені в Лондоні другий раз з Боно із The Edge і заспівали пісню Mothers of Disappeared, яка була присвячена всім матусям, які чекають своїх дітей в Україні з війни. І це так само важлива композиція. Ми її не заспіваємо під час живих концертів в Сполучених Штатах. Але якщо відповідати на запитання, яка пісня важлива, то в тому числі в цьому переліку важливих пісень за останній час є і ця композиція.
Ми їх обов'язково поставимо, ці пісні, під час нашого етеру. І ми їх ставимо вже направду. І пісня «Фортеця Бахмут» це стала таким гімном оборони нашого міста на Сході і звучить буквально в кожному домі. А Тарас, оці колаборації, які ви мали з артистами, вони вплинули на вашу кар'єру, вони дали вам нові можливості і, можливо, ви вийшли на нову аудиторію, до якої можете звернутися.
Я вам скажу чесно, коли ми робили ці колаборації, взагалі не думали ні про нову аудиторію, ні думали ні про якусь кар'єру, бо тому що ми були на війні. Писалися, пісня Two Step писалася взагалі, коли ми виконували наші завдання там в Ірпіні, в Бородянці. Якщо ми сильно думали про кар'єру на той момент, <laughs> не скажу. Але, звісно, ці пісні вплинули на свідомість людей, особливо на закордонну аудиторію, дуже гарно спрацювало. І взагалі підтримка Еда Ширана – це топ, одна, ну, мабуть, в топ-3 світових зірок. Що він підтримав Україну, це було дуже круто, це було дуже потужно. От, так само, як і виступ з Боно в метро, коли вони нас запросили приїхати, і ми з Харкова зірвалися і приїхали в Київ, заспівали з ними пісні. Це так само було дуже потужно, але на той момент і особливо якось задоволення від цього не відчували, тому що були в таких обставинах важких, в яких насолодитися моментом не можеш, як то кажуть. От. Але, звісно, це дуже, це дуже круто, це дуже прикольно, що світові зірки підтримують Україну, в тому числі через співпрацю з гуртом «Антитіла».
Ви зараз маєте час трішки перевести подих. Скажіть, вам важко було звикати до цивільного життя після того, що ви пережили?
Ну, певний час це забрав, адаптуватися і повернутися назад до того умовно цивільного ритму життя, який був. Так, звісно.
От зараз під час війни ми бачимо багато є нових артистів, нових пісень, спостерігається певний такий музичний бум. Ви це оцінюєте позитивно?
Звісно, чим більше україномовного контенту, тим краще. Нам треба щось протиставляти російськомовному шлаку, тій брудній воді, яка тече. Ти закриваєш дірки, воно все одно просочується навіть зараз через різні соціальні мережі, TikTok і таке інше. Тому нам потрібно створювати український продукт, український контент музичний. І щоб молодь його слухала, насичувати цей простір. І чим більше з'являється, тим краще, звичайно, я це підтримую.
Тарас, і на завершення, хотіли би вас запитати, який би меседж ви би хотіли донести нашій діаспорі, діаспорі, яка зараз проживає по всьому світу, ну і в тому числі в нашому рідному місті Чикаго?
Боротися, робити максимум заради перемоги України. Для кожного ця боротьба своя. Для всіх українців Америки хочу передати, запевнити, що Україна обов'язково здобуде цю перемогу. Мабуть, найліпше, що ви можете зараз робити, це ставати економічно, фінансово незалежними, потужними, розвивати свої бізнеси, підтримувати з цих коштів Україну, давати донати на армію, підтримувати українських військових під час реабілітації. А таких є багато, на жаль, тому що військові отримують поранення, військові втрачають кінцівки, військові потребують протезування і таке інше, таке інше. От, і що стратегічно хотів би сказати, заходьте у владу, в американську владу на рівні міст, містечок, на рівні Сенату, на рівні великих глобальних проєктів певних, для того, щоб лобіювати українські інтереси в Сполучених Штатах. Наскільки ми бачимо, це наш головний союзник. Тому будьте сильними, будьте об'єднаними, будьте згуртованими і продавлюйте для України важливі речі. Від вас багато чого залежить. І так разом переможемо. Дякую. І до зустрічі на концертах.
Дякую, Тарас. Нагадаю, 28 вересня розпочинається ваш тур гурту «Антитіла» по Сполучених Штатах та Канадою. А вже 8 жовтня відбудеться концерт в місті Чикаго, куди ми закликаємо всіх наших радіослухачів. Тарас Тополя був сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо тобі, Тарас, за службу.
Дякую.
Radio UA Chicago.